В ніч з 23 на 24 лютого 2022 року я перебував на чергуванні на відділі прикордонної служби Сартана на околиці міста Маріуполь. І я почув вибухи на околицях, приблизно метрів 500-800 від мене. Одразу з ліжка я впав на пол і, чесно кажучи, сильно настрашився. Таким чином для мене розпочалась війна. В подальшому була подана тривога, і я спустився у підвал, де зібрався весь мій підрозділ. Після чого, чесно кажучи, ми не знали, як правильно діяти, що робити. Ми думали, що це буде знову певний крок агресії зі сторони Російської Федерації до України, і ми не вірили, що розпочалась повномасштабна війна. Але промоніторивши всі новосні телеграм-канали, а також новини по телебаченню, ми зрозуміли, це був початок справжнього пекла. Це була повномасштабна війна Росії проти України. Мене звуть Пазін Дмитро, і це мій щоденник вижившого.